Мотоцикл може бути не лише засобом пересування, але й наближати нас до перемоги. Це вкотре підтверджує організація «Об'єднаний байкерський фронт», передаючи військовим чергову партію техніки. Транспорт надали байкерам звичайні українці і разом із спеціалістами відновили їх.
З початку повномасштабного вторгнення наша організація займається відновленням байків для Збройних сил України. Це, власне, байки, які задонатили нам небайдужі громадяни. Також небайдужі громадяни, допомагаючи нам, відновили ці байки разом з нами. І сьогодні ми вкотре вже в Чернігові передаємо ці байки військовим.
З початку повномасштабного російського вторгнення Об'єднаний байкерський фронт передав військовим до 200 мотоциклів. Ця техніка дуже допомагає виконувати бойові завдання, кажуть воїни.
Ця техніка наразі є дуже необхідною в зв'язку з тим, що на важкодоступних ділянках місцевості не завжди пройде важка техніка колісна, вона грузне, а такі легкі мотоцикли з такими чудовими платформами можна використовувати як для підвозу боєприпасів, швидкого реагування групи на виїзд в певний район і, відповідно, для мобільності підрозділів. Так що це дуже великий буде внесок в наші підрозділи, які будуть наближати перемогу.
Українські байкери допомагають Збройним силам не тільки у Чернігові, але й частенько їздять на схід, передають як мотоцикли, так і інші необхідні речі, і навіть не думають припиняти таку співпрацю.
Разом до перемоги!